Рекордний вареничний фестиваль влаштували у двадцятому Вінницькому ліцеї. Батьки, діти та вчителі наліпили вареники, які мають шістдесят п'ять незвичних інгредієнтів. Дивували гарбузовими, із кальмарами, халвою, квашеними огірками та грушею із дорблю.
У нас вареники з оселедцем. Подивіться, як швидко розкупили. Дуже смачні. Всі новинка, ніхто такого не пробував і виявилося дуже смачно.
Заправка до таких вареників специфічна – подрібнений оселедчик та цибуля. Господині навипередки припрошують купити порцію саме їхніх.
Смачненькі варенички з картопелькою, з капустою парують свіженькі. П'ять вареників на порцію. Підходимо, смакуємо, обираємо. Найсмачніші вареники на цьому святі.
Для подруг Яни та Юлії це вже третій підхід дегустації вареників. Купують різні, аби скуштувати якомога більше смаків. Чорні – то з бананом і сиром, світлі – інжирно-горіхові.
Спробувала, певно, з лохиною, можливо, з грушею і з дорблю, тому що це взагалі незвично. І, може, якісь солені. Хотіла спробувати з кальмаром, але не знаю, чи вони ще залишились, бо їх розмітають як гарячі пиріжки, немов вареники.
Дегустує та роздивляється різноманіття начинок представник Книги рекордів України.
Рекорд е, стоїть в тому, щоб побачити, що вони є. Я бачу, що тут все на вищому рівні підготовлено, і бачу, що дуже смачні, і, і такі цікаві, що я ніколи навіть не знав, що такі можуть бути.
Батькам, дітям та вчителям таки вдалося отримати бажаний диплом рекордсменів.
Щиро вас вітаю Справ, справжнім рекордом, тому що е, цим рекордом ви не тільки допомагаєте З С У е, дітям, ви цим рекордом ставите приклад, що таке добро.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую усім учасникам.
Кулінарія і благодійність – саме в такій категорії перемога. А все тому, що за кожну порцію вареників учасники платили по тридцять гривень, тим самим долучались до підтримки захисників.
Традиційно ми проводимо цей благодійний ярмарок в першу чергу для Збройних сил України, підтримати і наших бійців, наших захисників. І зрозуміло, що у нас є родини, в яких є діти, які потребують підтримки. Це і захворювання, це і такі, скажімо, складні життєві обставини, це і діти пільгових категорій. Традиційно щороку восени ми проводимо такий захід на підтримку таких родин.
сто вісімдесят п'ять тисяч гривень зібрали учасники фестивалю, який тривав три дні. Тепер зможуть закрити потребу п'ятдесят дев'ятої окремої бригади у тепловізорі, підтримати школярів та родину ліцеїстки, яка постраждала в Д Т П і потребує дорогої реабілітації за кордоном.